Добрий день.
Добрий день.
Мене, мене звуть Дружин Андрій, я, я головний інженер товариства «ФОРТУНА».
Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності ТОВ «ФОРТУНА» в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля планованої діяльності з виробництва асфальтобетону за адресою Одеська область, Одеський район, територія Молодіжненської сільської ради за межами населеного пункту. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато четвертого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «ФОРТУНА». Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості. Як ми бачимо, представники громадськості у нас відсутні, тому будемо чекати до десяти хвилин. Якщо ніхто не доєднається, будемо вважати, що громадські слухання відбулися.
Добре.
Тож представники громадськості до нас не доєдналися, будемо вважати, що громадські слухання відбулися, але без представників громадськості. За результатами таких слухань буде складено акт про відсутність громадськості, який буде оприлюднено в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Дякую, до побачення.
Да, дякую, до побачення.